Бюджет міста на дві тисячі десятий рік став головною темою чергового засідання міської ради. Його було розроблено на основі контрольних значень, які надало Міністерство фінансів. Проаналізувавши всі показники, депутати зрозуміли, цей рік для міста може бути важчим, ніж попередній.
Він в цьому році досить складний, оскільки приходиться економити практично на всьому. На жаль, я хочу сказати, що в цьому році рекордні вилучення.
За показниками з Міністерства фінансів, які лягли в основу бюджету міста, в цьому році Бориспіль має заробити сто тридцять чотири мільйони гривень. Це на двадцять три відсотки більше, ніж у минулому році. сімдесят три мільйони буде вилучення до державного бюджету. За словами бориспільських фахівців, ці значення занадто високі для міста. Виконати такий план неможливо. Однак і переглядати головний кошторис міста вже немає можливості, адже це займе декілька тижнів, а бюджет за законом слід приймати негайно.
Мы, наверное, ничего не можем э, сделать практически с того проекта, который нам представлен, потому что он настолько урезан, что по всем статьям урезается, и одна только заработная плата.
Без бюджету місто задихається. Нам по-любому треба бюджет міста. Це головне, це кров організму. Якщо ми не приймемо бюджет, це дуже буде непогано, да, дуже-дуже шкідливо.
Що стосується пошуку джерел додаткового фінансування, то цим займатися все одно доведеться, адже необхідно ремонтувати вулиці, школи, будинки. Тут депутати згадали свою роботу у дві тисячі сьомому році і запропонували відродити комісію, яка працювала з боржниками за оренду землі. Було іще декілька пропозицій. За підсумками всіх обговорень проєкт бюджету було прийнято.
Дуже задоволений, чесно вам скажу. Бюджет, як завжди, скільки б нас грошей не було, нам завжди буде їх мало, і я самим бюджетом не задоволений. Але роботою сьогоднішньої сесії дуже задоволений. Дякую нашим депутатам за той конструктивізм. В принципі, ми ще в черговий раз продемонстрували, що ми є єдина злагоджена команда.
Після прийняття головного фінансового документу міста засідання сесії продовжилось. Які ще питання обговорювали народні обранці, ви дізнаєтесь згодом у телепроєкті «Sesiya». Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».